Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів, та слухався і запитував їх. Повернися до Єрусалима, у храм, на молитву, там знайдеш Ісуса. І не лише молися, але й шукай, працюй. Йосиф і Марія повернулися в Єрусалим і, йдучи туди, безперестанно шукали Ісуса. Кожного, з ким зустрічалися, запитували про Нього. Накінець знайшли Його. Як захопило Йосифа те, що побачив! Його мовчання скривало тайну Божества Ісуса. І ось премудрі запитання і відповіді дитини відкривають її. Бувають у житті обставини, коли можемо виступити на арену, коли можемо проявити своє внутрішнє «я». Але це не часто трапляється. Мусимо чекати на те окреме натхнення. Маємо почути чіткий наказ. Цього має вимагати від нас слава Божа. І, звичайно, маємо тихо, скромно, скрито працювати.
Коли Ісус побачив знову Йосифа і Марію, залишив тих, яких дивував своєю премудрістю, і пристав знову до своєї матері та опікуна. Хто опише велику радість Марії та Йосифа, коли знову побачили миле Боже дитя і почули приємний його голос? Хто ж опише, що за втіха наповнила їхні серця, коли Ісус, побачивши їх, все покинув і поспішив до них? Шукаймо Ісуса витривало, не переставаймо молитися. Ісуса знайдемо в Єрусалимі, тобто в місті миру, в церкві, у домі молитви, між учителями, нашими наставниками. Коли Бог наче відходить від нас, коли віднімає від нас сердечну побожність, то це діється лише для того, щоб випробувати нас, щоб удосконалити у чеснотах, аби обдарувати ще більшими своїми добродійствами. Святий Йосифе, ти три дні сумував, коли Боже дитя, залишившись у Єрусалимі, віддалилося від тебе. А я стільки разів не зауважував, що зі своєї вини втрачав Бога. Випроси для мене ласку Божу, щоб Ісуса все гарячіше любив, щоб його від мене жодна сила не могла відірвати. Амінь. Любов до Ісуса і Марії була причиною хвороб Йосифа. Коли я щиро люблю Ісуса і Марію, то цей біль відчуваю. дев'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року отець Гугует одержав листа такого змісту. Три роки тривав правовий процес над батьківською спадщиною, і ми бажали законним присудом закінчити цю справу. Перед закінченням один із братів, який усе бажав мирно полагодити, взяв до рук книгу, яку ще колись наша бабуся читала. В тій книзі знайшов молитву до святого Йосифа в судових справах. Це викликало в нього велике довір'я до святого Йосифа і швидко почав дев'ятницю, щоб за заступництвом святого все мирно закінчилося. Коли ж відмовив дев'ятницю, дав ще й на службу Божу.
І на суді, проти всякого очікування, навіть ті, що вперто дотепер противилися, заявили, що готові погодитися, і справа закінчилася мирним шляхом. Нехай буде слава й подяка святому Йосифові за це, що нашу родинну справу довів до порядку в той момент, коли ми цього найменше очікували.